Відбулася краєва конференція і міська конференція політичної партії «Народний рух України». Кількість людей, яка прийшла на цю конференцію, дуже велика. Навіть в залі не вистачало місця. От, поповнюються ряди Народного руху України молоддю. Сьогодні тільки ми на конференції прийняли вісімдесят три особи, нових членів Народного руху України. І більшість цих людей – це молодь, це дуже, я вважаю, що це дуже так буде впливати на майбутнє. Завданням головним цієї конференції було обговорення концепції, концепції розвитку, концепції оновлення Народного руху України на фундаменті, який започаткував в свій час Чорновіл, от, який являється і до сих пір примірником для всіх державників, державників України, для всіх українців, я так вважаю. От. І е, сьогодні ми вибрали е, делегатів на з'їзд, який відбудеться в цьому місяці двадцять восьмого числа е, в Києві. Е, я думаю, що він буде досить потужний, він буде проходити на Хрещатику, і вся країна повинна е, побачити, що новий Народний рух України не тільки існує, а він е, оновлюється, модернізується, зростає, і він е, стане альтернативою дійсною тій владі, яка сьогодні існує в країні. Головна наша мета – це влада, бо ми політична партія, і ми все будемо робити для того, щоб прийти до влади і доказати, довести громадянам України, що влада може бути справжньою, народною, і вона буде служити в першу чергу розбудові державності і народу України. Я вважаю, що головним завданням, як виконуючого голови краєвої організації і з сьогоднішнього дня голови міської організації, своїм завданням і завданням нашого осередку, в першу чергу боротьбу з нашою злочинною владою в Одесі, з корупцією, з тією системою координат, яка є кримінальною, антинародною взагалі. І ми вважаємо своїм завданням, в першу чергу, прихід до влади в Одесі. От, і е, головне буде це е, цю злочинну владу припинити її існування в нашому місті, для того, щоб дійсно Одеса розквітала, щоб вона мала майбутнє і щоб одесити е, е, насамперед побачили, як повинна працювати справжня українська влада, яка працює на користь України, громадян України, в даному випадку на користь міста Одеси і області. Сьогодні я представлю трошки пізніше концепцію модернізованого розвитку Народного руху України. Вона повинна бути затверджена на, на з'їзді в цьому місяці в кінці. Тоді можна буде казати, після того, як вона буде повністю затверджена, що ми притримаємось цих тезисів цієї концепції, це вже буде лінія партії. І, звісно, згідно цієї затвердженої лінії, ми будемо працювати в політичному полі, в громадському полі, в соціальному полі і так далі.